Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко і зараз ми поговоримо про те, чим жила Україна і наша область впродовж цього тижня. Отож далі про таке. Ракетні обстріли та замінування. Як пройшов День Незалежності в Україні. Як підготувалося Рівне до початку навчального року. Підготовка до опалювального сезону. В уряді знизили нормову температуру приміщення з 22 градусів до 16-18. Тиждень, що минає, пройшов в тривогах. Усі ми чекали з острахом, що ж Путін та його армія вчинять 24 серпня, сакральний для кожного українця день – День Незалежності. Експерти прогнозували масовані обстріли і загострення ситуації на всіх фронтах. Навіть говорили про вторгнення зі сторони Білорусі. Та, на щастя, ці прогнози лише частково виправдалися. Справді, Путін любить знаменні дати, а тому в День Незалежності Україна чекала активних наступів з боку Росії. Та, очевидно, армія в бункерного карлика потроху закінчується, хоча ракетами та обстрілами по мирних містах російський диктатор таки відзначився. Протягом доби Росія випустила по Україні 189 ракет. Найбільш трагічним День Незалежності став для Дніпропетровської області, де в селищі Чаплине російські виродки обстріляли залізничний вокзал. Станом на ранок 25 серпня було відомо про 25 загиблих. Внаслідок обстрілів житлового сектору та залізничної станції поранення отримали 31 людина, з них двоє – діти. Тривожним День Незалежності був і для Рівненщини. І хоч в нашій області обійшлося без ракетних потраплянь, та все ж 6 разів лунала повітряна тривога. Крім того, нашим силовикам довелося реагувати на повідомлення про замінування. В обідню пору силовикам повідомили про нібито замінування залізничного вокзалу, автовокзалу та ринку на вулиці Сагайдачного. І хоч, як виявилося, повідомлення були фальшивими, та силовикам довелося попрацювати. Як пройшов День Незалежності в умовах війни, більш детально в огляді розкаже Ірина Жуковська.
Рівно півроку війни і абсолютний рекорд. У День Незалежності 24 серпня по областях України і в столиці пролунало 189 тривог. Вперше за весь час повномасштабного вторгнення. Так само часто раніше Росія нас вітала тільки напередодні Великодня. 23 квітня було зафіксовано 109 тривог. На День Незалежності найбільше постраждала Дніпропетровська область. Ворог спершу влучив у приватний будинок у селищі Чаплине, а згодом удар прийшовся по залізниці.
На наш біль сьогодні, станом на цю хвилину, 22 загиблих, з них п'ятеро людей згоріли в машині. Загинув підліток, йому було 11. Російська ракета зруйнувала його будинок. Пошуково-рятувальні роботи на залізничній станції триватимуть обов'язково. Змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі.
Станом на ранок 25 серпня стало відомо про 25 людей, які загинули внаслідок обстрілів житлового сектору та залізничної станції. З них двоє діти. Поранення дістала 31 людина. 4 рази за добу ворог також обстрілював і Синельниківський район, внаслідок якого 8 людей постраждали. Серед них троє дітей. Найменшій дівчинці усього 2 роки. Окрім Дніпропетровської області, протягом усього дня надходили повідомлення про вибухи у низці областей України. На щастя, сили нашої ППО змогли збити більшість ракет. Вперше за тривалий час постраждала і Київщина. Вночі ворог завдав ракетного обстрілу по одній із громад Вишгородського району. Зафіксовано 2 прильоти. Жертв та поранених серед цивільних, на щастя, немає. Також дісталось і Хмельниччині. Ворог наніс 2 ракетних удари по Шепетівському районі. Влучили у критичну інфраструктуру.
Внаслідок двох ракетних ударів по Шепетівському району вибито вікна, двері у будинках цивільних та школі. Це вибухова хвиля. За медичною допомогою звернулося троє людей. Серед них жінка і двоє дітей. У них легкі ушкодження внаслідок ураження віконним склом. Їм надана кваліфікована медична допомога.
І хоч для Рівненщини День Незалежності минув без обстрілів, силовикам довелось реагувати на повідомлення про замінування залізничного вокзалу. Таку інформацію отримали правоохоронці на ранок Дня Незалежності. Спецслужби з вокзалу та навколишньої території відразу евакуювали людей. Їх було небагато. Пощастило, що у цей час не прибували пасажирські потяги.
Повиходили з вокзалу і все. Без паніки, без ніякого. Всі виходили потрошку. Людей небагато не було.
Майже на годину був зупинений рух тролейбуса за третім маршрутом. Довелось чекати й власникам припаркованих автомобілів. Окрім залізничного вокзалу, повідомили про мінування також автовокзалу на вулиці Київська та ринку на вулиці Гетьмана Сагайдачного. Автовокзал перевірили найпершим. В останню чергу взялись за ринок. Через те, що він сьогодні не працював, евакуйовувати було нікого.
Жіночко, не можна, прохід заборонено. Доволі адекватно реагують, тільки розпитуються, чому не можна їм пройти саме сюди.
На обстеження території ринку правоохоронці витратили близько 20 хвилин. Тут, як і на двох інших об'єктах, сюрпризів не виявили.
Підозрілих об'єктів не виявлено.
День Незалежності в Україні люди чекали з острахом, адже, як прогнозували військові експерти, ворог планував наносити масовані ракетні удари по усій території України. Ще однією із загроз для Рівненської та Волинської області була можливість наступу сусідньої Білорусі. На щастя, президент Лукашенко все ж не наважився ступити на нашу землю. Однак, як показує практика, потрібно готуватись до найгірших сценаріїв, адже не можна передбачити, що ще може зробити ворог. За підсумками Дня Незалежності України можна сміливо сказати, перемога точно буде за нами і досить скоро ворог відчує повною мірою силу і міць нашої держави. Ірина Жуковська, телеканал ITV.
Вже на наступному тижні в Україні розпочнеться новий навчальний рік. Не дивлячись на анонсоване урядом очне навчання, за парти школярі сядуть лише після 10 вересня. Та й то лише в тих навчальних закладах, де передбачене та облаштоване бомбосховище чи укриття. Не стало винятком і Рівне. Тут практично з початку липня цього року розпочали готувати підвали та бомбосховища для навчання в очній формі. Навіть провели опитування серед батьків, яку форму навчання вони підтримують. Та тоді думки розділилися. Частина батьків за онлайн навчання, а інші ж за офлайн. Так і готувалися. Міська влада навіть виділила більше 55 мільйонів на підготовку укриттів. Та от виявилося, що в одній із рівненських шкіл немає ані власного підвалу, ані укриття поруч, яке б могли використовувати учні під час тривог. І здавалося, цілком логічно було в цій школі проводити офлайн навчання, але міська влада не шукає простих шляхів. Вони вирішили проводити очне навчання, а під час тривог рекомендують дітям ховатися в коридорах першого поверху школи. І дарма, що після, не дай Боже, влучання ракети в школу, порятунку від першого поверху, так само як і від другого, на думку експертів, буде обмаль. Тож як підготувалося Рівне до початку навчального року в огляді Софії Капінос.
Вже з дня на день розпочнеться новий навчальний рік. У Рівненській міській раді повідомили про те, що з 1 вересня навчання буде дистанційним. Школярі зможуть повернутися за парти в разі наявності надійного та облаштованого укриття. Разом з тим батьки самі зможуть обирати формат навчання для своїх дітей і в подальшому змінювати його за бажанням.
Батьки матимуть право вибору, якщо їх будуть задовольняти безпекові умови, які є в закладі освіти, відповідно вони зможуть вибрати для себе, для своєї дитини очний формат навчання. Зараз безпосередньо в школах тривають зустрічі з батьками, батьківські збори. Батьки мають змогу ознайомитися з тими моделями, які пропонуються, і відповідно будуть приймати рішення.
Наразі від 40 до 60% укриттів у навчальних закладах готові до повернення школярів за парти. Проте є у Рівному освітні заклади, де немає навіть найпростіших укриттів чи підвальних приміщень. Мова про Рівненський економіко-правовий ліцей та «Елітар». Та тут вирішили, що під час повітряної тривоги учні зможуть ховатись неподалік у садочку номер 47, так як площа дитсадку дозволяє розмістити там дітей з усіх трьох закладів. Та непроста ситуація й з укриттям в ЗОШ номер 1.
По першій школі, якщо ми говоримо, безпосередньо там прийнято наступне рішення. Напроти є 45-й садочок і Будуть заключені на договірних засадах можливість частина дітей, тому що так само 45-й садочок маєш і своїх дітей забезпечити укриттям. І поряд зараз робиться, приводиться до ладу укриття в художній школі номер 1.
Є проблема з укриттям й у школі номер 14, оскільки там немає укриття, підвал у непридатному стані і поряд немає надійних приміщень, де можна було б заховатись під час тривог. За словами директора школи номер 14 Юрія Демчука, наразі розглядається варіант облаштування укриття в одному з коридорів школи на першому поверсі. Проте для цього воно повинно відповідати усім вимогам.
Всі ці вікна зверху з того боку закриваються матеріалом, який би не допустив того, щоб скло розбилося і травмувало дітей. Таких вікон, менших оцих, ну, були колись побудовані для того, щоб світло проникало. Їх всього є 8.
Окрім 8 малих вікон, є й більші, які також будуть закривати спеціальними бетонними плитами. Чоловік каже, в цьому потенційному укритті є все необхідне, аби облаштувати тут найпростіше сховище.
9 унітазів, 11 умивальників, 2 душових кабіни. Тобто всім забезпечено. Працює пожежна сигналізація, система оповіщення, все це працює, все це нове.
Після завершення ремонтних робіт в укриттях шкіл спеціальна комісія повторно огляне їх на відповідність всім вимогам і лише за наявності позитивного висновку діти зможуть повернутись до очного навчання. Нині до 26 серпня по рівненських закладах освіти проводитимуть батьківські збори, на яких буде детально роз'яснено основні моменти, пов'язані із організацією навчального процесу. Окрім того, батьки матимуть змогу ознайомитися зі станом укриттів і вирішити, як будуть навчатися їх діти – очно чи дистанційно. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.
Готуйте сани влітку. Просте правило, яке усі знають ще з дитинства. Втім, одна річ знати і зовсім інша так робити. Через війну Росії проти України газ став ще одним важелем шантажу та тиску. Більшість котелень міста працюють саме на блакитному паливі. Втім, є й твердопаливні котельні, але увага, їх кількість на чвертьмільйонне місто сягає всього 5 штук. І збільшувати наразі це число ніхто не буде, адже це процес доволі тривалий. Відтак із впевненістю можна говорити, що у будинках буде холодніше. В уряді знизили нормову температуру приміщення з 22 градусів до 16-18. Також керівники на місцях уже повідомлені про те, що газу цьогоріч на кожне місто буде на 10% менше. Втім, головною проблемою залишаються ракетні удари. Чи можна швидко замінити пошкоджені тепломережі та чи буде Рівне переходити найближчим часом на твердопаливні котли? У матеріалі далі.
Альтернативне паливо. Найбільша котельня Рівного працює на твердому паливі. Тут використовують не газ, а заготовляють деревну тріску.
Якщо в місті Рівному зараз 811 багатоповерхових житлових будинків, 120 із них, як мінімум, уже цією котельнею ми можемо перекривати і забезпечити теплом, теплоносієм, незалежно від того, буде у нас газ чи не буде.
Котельня потужністю 20 МВт опалює 12 бюджетних установ та 91 багатоповерхівку. Збудована за приватні гроші. За словами очільника міста, котельня дозволяє економити 6 мільйонів метрів кубічних газу на рік. Загалом у Рівному 5 твердопаливних котелень, інші працюють на газу. Рівне цей вид палива заготовляти не має змоги. В уряді ж заявляють, обсяг поставленого місту газу буде на 10% нижчим, ніж минулоріч. Втім, не це є головною проблемою.
Ми, крім того, готуємося і створюємо матеріальну базу на комунальних підприємствах, в департаменті інфраструктури благоустрою на випадок ракетних ударів і, скажімо так, аварійних незапланованих поривів, які можуть відбутися в нас внаслідок обстрілів. Так само ми створюємо певний матеріальний резерв для того, щоб оперативно це ладнати.
Більшість котелень у Рівному на газу, твердопаливних лише 5. Попри можливі проблеми із блакитним паливом, їх кількість у цьому році зростати не буде.
Звісно, в ідеалі варто було б відмовитись на всі 100%, але ми розуміємо, що газ – це надто хороший вид опалення, від якого зовсім відмовитись буде дуже тяжко. Тому, якщо ми вийдемо хоча б найближчим часом на рівень 50 на 50, це було б дуже добре.
В уряді обіцяють, що тарифи не зростуть. Разом із цим було знижено нормову температуру приміщення із 21-22 градусів до 16-18. Про те, що цієї зими у будинках буде холодніше, не приховують. Радять запасатися терпінням або альтернативними методами обігріву будинку. Вадим Мороз, телеканал ITV.
А я нагадаю, ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group. Далі ми поговоримо про таке. На Рівненщині правоохоронці викрили бізнесменів, які продавали гуманітарну допомогу, призначену військовим. У Рівному з 1 вересня вулицями курсуватимуть нові великогабаритні автобуси. Колектив шеф-кухарів із Рівного від початку війни Росії проти України забезпечують волонтерів та наших захисників харчуванням. Обікрали українських військовослужбовців. На Рівненщині правоохоронці виявили псевдобізнесменів, які продавали гуманітарну допомогу, призначену військовим. Аби замаскувати злочинну діяльність, оформляли документи через підконтрольні їм благодійні фонди та громадські організації Рівненської області. До злочину причетні 8 людей, мешканців Рівного та області. Що виявили під час обшуків та що тепер загрожує зловмисникам, розкаже Ірина Жуковська.
У той час, коли дружні держави усіляко намагаються допомогти Україні перемогти ворога, приймають у себе переселенців та відправляють гуманітарну допомогу Збройним силам України, деякі особи не втрачають можливість нажитись на цьому. Відтак співробітники Управління Служби безпеки України в Рівненській області ліквідували схему продажу гуманітарної допомоги, яка призначалася українським захисникам.
Співробітники управління Служби безпеки України в Рівненській області ліквідували протиправний механізм продажу військової амуніції та інших товарів, які ввозили в Україну під виглядом гуманітарної допомоги. За даними слідства, до організації схеми причетні кілька мешканців Рівненщини. Для прикриття своєї злочинної діяльності ділки оформляли документи через підконтрольні їм місцеві благодійні фонди та громадські організації.
За даними слідства, 44-річний рівнянин навесні цього року організував схему незаконного збагачення на продажі товарів гуманітарної допомоги. До цього бізнесу він залучив ще сімох своїх знайомих віком від 22 до 59 років. Вони під виглядом волонтерської організації брали на складах у Київській області гуманітарну допомогу, яку Україні надсилали країни-донори. Зловмисники привозили її у Рівне і вже тут продавали. Слідством встановлено близько 20 епізодів збуту бронежилетів, бронепластин до них, тепловізора та іншої амуніції. Злочинну схему з незаконного використання товарів гуманітарної допомоги для військовослужбовців припинили 23 серпня.
У ході проведення 38 санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили військову амуніцію, товари продовольчої та промислової групи, документацію, яка підтверджує вказану протиправну діяльність, 11 транспортних засобів, близько півмільйона гривень готівкою, а також печатки та інші установчі документи на благодійні та громадські організації. За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 201 з приміткою 2 Кримінального кодексу України.
Наразі трьом псевдобізнесменам обрано запобіжні заходи. Одному тримання під вартою із правом внесення застави, двом цілодобовий домашній арешт. Рішення відносно іще трьох підозрюваних суд прийматиме 25 серпня. За скоєне підозрюваним може загрожувати позбавлення волі на строк до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Ірина Жуковська, телеканал ITV.
Нечувана турбота про пересічних людей. У Рівному показали автобуси, які уже з 1 вересня виїдуть на маршрути. Загалом їх 18. Міський голова обіцяє, викинемо усі маленькі, пискливі та ще й жовті маршрутки за межі міста. Їздити будемо на комфортних автобусах. Ціль благородна, але як будуть втілювати?
По-перше, міський голова каже, що у нас дуже багато перевізників. Кожен диктує свої вимоги. Так бути не має. При оголошенні майбутніх конкурсів на маршрути у Рівному будуть у приклад ставити саме ці автобуси. Тобто виграти право перевозити рівнян на стареньких Богданах не вдасться. І от в цьому може критися диявол, адже 9 з 18 автобусів купила фірма «Рівне Транс». Власник фірми Руслан Селецький. Його батько та дядько є серед засновників Рівненської духовної семінарії, яку до обрання міським головою очолював Олександр Третяк. Співпадіння чи ні, але нам видається дивним, що зразкові для майбутньої транспортної галузі міста автобуси придбав бізнесмен, близький меру Рівного. Та чи є тут зв'язок, покаже час, а поки про нові автобуси в Рівному у матеріалі Вадима Мороза.
Автобуси з Європи. У Рівному курсуватиме 18 автобусів, які ще недавно возили пасажирів Європейського Союзу. Усі вони 2009-2010 років виробництва. Куплені двома рівненськими перевізниками. Кожен придбав по 9 машин. Із бюджету на них не витратили жодної копійки.
Ми максимально будемо робити все, щоб оці маленькі пискляві жовті маршрутки, їх поступово виводити із спочатку центральних вулиць нашого міста, а потім уже і взагалі виводити із міста.
Їздитимуть автобуси по двом маршрутам. 8 курсуватиме між Луцьким кільцем та зоопарком, а інших 8 з'єднають ювілейний та льонокомбінат. Два інших – резервні. Вартість проїзду залишиться на рівні 12 гривень. Їздитимуть із 6 години ранку і до 21:00. Пільгові категорії населення перевозитимуть в необмеженій кількості.
Це міські автобуси, вони саме для міста. Там є платформа для того, щоб можна буде заїхати і візком, можна заїхати і з дитиною, і з колясочкою.
У планах міської влади замінити маршрутки на великогабаритні автобуси. Втім, зробити це на усіх маршрутах буде непросто. У цьому переконаний водій Андрій. На рівненських Богданах він пропрацював понад 7 років. Такий автобус проїде не всюди.
На тих маршрутах, що я робив, однозначно. Щасливе, Вересневе, Тинне.
Там треба залишати ці маленькі...
Ну, бо там не дозволяє дорожні умови. Трошки завузькі участки є. Бо йому треба великі радіуси, по-перше, для розвороту.
У Рівному це друга спроба змінити маршрутки на великогабаритні автобуси. Перша не увінчалася успіхом. 5 автобусів одного із підприємців міста стоять у гаражі. Возити рівнян для нього стало збитковою справою, в тому числі й через відсутність компенсації за перевезення пільгових категорій. Наразі цей момент обіцяють у міськраді врахувати. Автобуси у тестовому режимі на вулиці Рівного виїдуть 1 вересня. Далі їхню роботу оцінять в профільному управлінні. Якщо все місто влаштує, то укладатимуть угоди із підприємцями лише на перевезення рівнян великогабаритними автобусами. Звісно, що лише на тих маршрутах, де це можливо. Великогабаритний автобус вперше виїхав на вулиці міста Рівного. Ця поїздка поки що показова, а от оцінити новий транспортний засіб у рівняни зможуть уже з 1 вересня. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.
250 тисяч порцій обідів за півроку на волонтерській кухні. Колектив шеф-кухарів із Рівного від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну забезпечує волонтерів та наших захисників харчуванням. Як вдалося згуртуватися у такий нелегкий час та про вклад кухарів у перемогу України? Дивіться далі.
28 лютого шеф-кухарі Рівного вперше зібралися від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, аби обговорити, чим вони можуть допомагати армії. Вирішили готувати обіди. Спочатку було складно знайти інвесторів, які б могли регулярно забезпечувати продуктами. Проте наразі ситуація стабільна. Перші порції обідів кухарі відправляли волонтерам, які працювали у Рівному.
2 березня ми вже взяли військовий підрозділ один на харчування. Це був один з батальйонів, який базувався в місті Рівному. Це було 465 чоловік. І потім по наростаючій ми почали працювати конкретно з силовими структурами, а саме ЗСУ. Іноді до нас звертаються СБУ, коли їм щось треба. І з такого цікавого у нас там був іноземний батальйон, легіон іноземний, а саме англійці у нас були. І з цивільних ми теж іноді годуємо.
Зараз основні сили зосереджені на забезпеченні обідами військових. Проте за потреби страви доставляють і внутрішньо переміщеним особам. Працює на волонтерській кухні і Назар Антончук. Хлопець працював шеф-поваром у столиці Катару. Після нападу Росії на Україну він прийняв рішення повернутися додому. Кухар переконаний, кожен повинен воювати на своєму фронті.
Я хотів вертатися, брати зброю і захищати саме так, але якби тут я більше зрозумів, що більше користі від мене буде все-таки на кухні. Ми їздимо на виїзди до різних батальйонів, які просять про допомогу. Це як привезти якусь продукцію, якщо потрібно, ось, або навчити, щоб перейти на польові кухні. Тому що, на жаль, в нас не так багато кваліфікованих поварів, які знаються на цьому, а ми маємо можливість навчити і показати, як це все працює.
Окрім того, що кухарі забезпечують військових обідами, вони ще й здійснюють виїзди до наших захисників, аби навчити їх готувати в польових умовах. У березні та квітні інколи доводилось готувати майже по 5 тисяч порцій в день. Сьогодні ж обсяг роботи зменшився, проте за необхідності вони можуть готувати в рази більше.
Більше 250 тисяч обідів вже приготовлено тут. Це кузня такої взаємопідтримки, синергії і все, що об'єднує громадян. Жінки, чоловіки, які працювали і працюють на цьому центрі волонтерському, вони просто горять перемогою і горять вкладом в цю перемогу.
Кожен українець на своєму фронті робить вклад у нашу перемогу, адже лише у єдності ми сила. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.